А ви задавались питанням, чому нас останнім часом атакує мошка, нещадно гризуть комарі та куди зникли травневі хрущі? Це питання ми поставили фермеру і ветеринару Михайлу Травецькому і з'ясували, що всі проблеми ховаються у порушенні людиною екосистеми.
Ви подивіться, яка кількість комарів. Ви подивіться, яка кількість от іменно овода. Ну, кажуть старожили, раніше такого не було. А це все за рахунок чого? Тому що йде зміна, мутація цієї самої екосистеми. Нема черва, немає жаби, велика кількість комаря, тому що жаби їли в основному комарів. Розумієте, вони якраз приставкові, комар виходить саме із води, там, де живуть жаби. Вони являються такими хижаками, але вони являються, балансують цю всю систему. Воно, може, скажуть смішно, Михайло, ти з глузду поїхав, але це дійсно так, розумієте? Сьогодні ви вийдіть в поле, подивіться, ні одної кротовини немає. Кротів нема, кроти уйшли. Що таке кроти? Що таке черв'яки? Це аеронізація ґрунту. Вони риють норки, заходить кисень, працює мікрофлора, оця вся, і фактично земля живе. Тоді оце якраз гумус. А що цій землі, що цьому кроту їсти, якщо нема черв'яка? Що цьому черв'яку їсти, якщо немає бактерії простішої? А що цій бактерії їсти, коли там повністю азот, газ, гербіциди, пестициди, всі селітри, вся хімія, яка сьогодні є, ми просто її задавили і вона просто умерла.
Сьогодні внаслідок негативного впливу людини змінюється структура ґрунту, наголошує Михайло. Бо, на жаль, в гонитві за швидким заробітком ми втратили культуру обробітку землі. І наш родючий український чорнозем сьогодні вже сірий від виснаження.
дванадцять років живу в селі, от, де в мене ферма. І я сьогодні бачу сивозміну, от в себе поле у мене за фермою, от, чи навіть у мене за будинком, от, знаходиться поле через ліс. І я дивлюся, що там сіється. Там сіється кукуруза, кукуруза, соняшник, кукуруза, кукуруза, соняшник, соя. Там сіється, я вам скажу, все, на цьому кінець. Там нема ні пшениці, ні ячменя, ні вівса, ну нема сивозміни. Розумієте, там є просто одне воно. Сьогодні мені пишуть листи: Михайло, будь обережний з бджолами, будь обережний з худобою, місяць бризкаємо. Бризкаємо гербіциди, бризкаємо пестициди.
На тих полях, які сьогодні обробляють крупні аграрні компанії, уже нема нічого живого.
На сьогоднішній день ідеш по селу по, е, біля поля, ідеш біля поля, коли пройшов дощ, як правило, вилазять черви. Знаєте, обичні черв'яки, дощові черв'яки, сьогодні їх фактично немає. Я в дитинстві пам'ятаю, коли проходив дощ, я бігав, ловив оцих земляних жаб, обичних жаб. Сьогодні жаб немає, ви розумієте? На сьогоднішній день проблема, сьогодні у мене ставок біля хати, і я вам скажу, там квакає тільки дві жаби.
Коли раніше вони просто заливали, там були такі, вони такі квартети виводили, що просто співали, я закривав вікна, бо спати невозможно було. А сьогодні я сижу і насолоджуюсь кваканням двох жаб.
На різкому контрасті можна добре побачити якість ґрунту на звичайному удобреному городі та полі, нашпигованому гербіцидами.
Наш ґрунт просто виснажується, він уже зовсім тікає структуру. Сьогодні що проблема, що в наших річках багато гербіцидів, пестицидів. Уже земля не може впитувати цю хімію, вона не може впитувати цю воду, вона просто страмбовується цією супертехнікою і фактично воно все витікає вже. Розумієте, і сьогодні просто наш чорнозем, от іменно оце масляний чорний чорнозем, він вже повністю перетворюється в глину. От іменно оцей ось фактично, е, отакий, от, знаєте, ну як би сказати, в брилу таку, яку сьогодні вже не возьме ні один плуг.
Саме велика рогата худоба є тим джерелом поживних речовин для українського чорнозему, каже Михайло.
Я сьогодні приходжу до себе на гній, вилами копаю, у мене тисяча черв'яків вилазить, тому що в мене органічний гній. Розумієте, я цих червів, червів вивожу на свої пасовища і вивожу на свій огород. І в мене на огороді чорнозем. Розумієте, у мене чорна земля, от іменно наш український чорнозем. Тому що кожного року він отримує мої там двадцять соток, двадцять соток огороду, вони отримують на сьогоднішній день свою тонну чи дві навозу. Навозу, а навоз, це, ви самі розумієте, це харчове середовище якраз для тих самих далі кротів і для повністю відновлення цієї екосистеми.
Ні до чого доброго таке недбальство і байдуже ставлення до природи не приведе, застерігає Михайло.
Для того, щоб система була збалансована люба, там потрібно, знаєте, принцип плюсів і мінусів. Система балансує, коли є плюс і є мінус. Фактично йде підсилення, от зараз оце розкручується оця така воронка іменно того, те зникає, те зникає, те зникає, і така от розкручується здоровенна така от воронка якраз винищення всього, і має бути такий жорсткий плюс, який це має зупинити. Розумієте, от должен бути десь такий от механізм, який регулюючий, тому що система взірветься. Розумієте, ну от буде якраз якась кульмінація, катаклізм, колапс, от такий, ну, або масштабу України, або світового масштабу, коли воно все бабахне. От, і оце на сьогоднішній день якраз ця воронка розкручується, і ми просто стоїмо і спостерігаємо. Хоча на сьогоднішній момент ми можемо цей механізм переключити.